Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Від бароко до року». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І в часі святкування 25-ї річниці незалежності України у нашій студії шановні гості. Це пані Олеся Дутко, директор Львівського муніципального хору «Гомін». Вітаю вас, пані Олеся.
Доброго дня.
Художній керівник та диригент хору «Гомін» пан Руслан Ляшенко. Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго дня.
І наші гості – це естонський чоловічий хор «Forestalia» і його представники, художній керівник хору Олу Ріцинг та Тону Нага.
Tere hommikut!
Тере.
Tere!
Це естонською «вітаю». Тож ми вітаємо вас усіх у нашій студії. Міжнародний хоровий фестиваль «Львівські зустрічі» відбувається у Львові вдруге, так, пані Олесю?
Так, власне, вже вдруге цей фестиваль, і ми кожного разу раді приймати нових гостей, нові колективи, які відкривають для Львова свою культуру, свою творчість. І нам дуже це приємно, що цього року ми приймаємо, власне, хор з Естонії.
А перший міжнародний хоровий фестиваль, хто приїжджав, як він розпочинався?
Ну, властиво, що він відбувся вперше у Львові у 2008 році. Тоді учасниками фестивалю був хор з міста Асізі, з папської базиліки. Теж дуже цікавий був проект, дуже цікавий концерт. Ми мали спільну концерт з симфонічним оркестром. І цього року ми вже приймаємо, вже це колектив з Польщі був, хоровий колектив «Хор Ехо» з міста Грудзьонц. І зараз з нами в гостях це є хоровий колектив з Естонії, власне, колектив «Forestalia».
Пане Руслане, ваш хор вже традиційно є учасником цього фестивалю. І що ви приготували для наших гостей, для львів'ян, для людей, які прийшли на ваш концерт?
Ну, ви знаєте, <laughs> так сказати, що підготували, це неможливо, тому що ми завжди готові і маємо програми такого різнохарактерного плану, різножанрового, і ми практично ніколи не відпочиваємо, чи то є фестиваль, чи це є концерти, але того року надзвичайно приємно до 25-річчя великого свята в нашій державі незалежності. Навіть цей час, коли є досить тривожні хвилини, і всі ми переживаємо, щоб в ті хвилини, власне, нічого не сталося, але ми маємо над собою захисника нашого, напевно, нашої держави, це покровителя Господа, Бога нашого, і я думаю, що все буде добре. А ми, звичайно, сьогодні в тому концерті показали твори, які спрямовані більше з патріотичним характером, тому що, властиво, гостей ми слухаємо твори їхніх національних традицій, їхніх жанрів, а ми представили більше патріотичну програму, написані пісні упівські, стрілецькі пісні, ну і також, звичайно, до 200-ліття, на дня народження Івана Франка будуть твори звучати, три твори на слова Івана Франка «Ой, ти дівчина з горіха зерня», «Ой, зійду я на могилу» та «Не пора».
Дякую. Повертаємося до наших гостей з Естонії, тому що не так часто ми зустрічаємо, можливо, і близьких сусідів, тому що так звично, що Прибалтика, Естонія – це не так далеко, так? Але водночас в культурному просторі ми є віддалені один від одного, і тому ця ініціатива виступу хору «Forestalia» у Львові на фестивалі є дуже доброю, тому що вона все ж таки наближає навіть нас, львів'ян, українців, до розуміння, а якою ж є культура Естонії. Можна сказати, історично близького нам народу, не тільки територіально, але і історично. І оскільки багатьох нас цікавить історія і створення цього хору, його діяльність, і як він сьогодні працює, і що рухає людьми, які хочуть їхати в Україну з виступами, ми поговоримо з художнім керівником естонського чоловічого хору «Forestalia» Олу Ріцингом.
Meeskor Forestalia On asutatud 1972.
Створений хор у 1972 році. Основне місце, де хор збирається, це місто Тарту, друге за величиною в Естонії, та майже у центрі країни.
aastal ja põhiliselt tegutseb ta Tartu linnas. Tartu on Eesti teine linn suuruselt. Kui me tulime esimesele proovile, siis oli meid 41 lauljat.
Вперше було лише 40 чоловік, а найбільше до 100.
В межах другого міжнародного хорового фестивалю «Львівські зустрічі» прозвучали дві українські пісні у виконанні естонського чоловічого хору «Forestalia». Які пісні ви вибрали для свого репертуару і чи важко було над ними працювати?
Meie koor püüab laulda põhiliselt looduslähedasi laule, mis on palju
Так, естонці співають, але українці співають не менше. І ми завжди з цікавістю і захопленням слухаємо гостей з України, які до нас приїжджають.
Me laulame kahte Ukraina laulu, kahte Ukraina rahvalaulu, mis on võib-olla üle maailma populaarsed.
Наш репертуар наповнений піснями про природу, бо ми лісники, фольклором, жартівливими піснями, а для концерту у Львові ми приготували всесвітньо відомого «Щедрика» та «Ой, дубе, дубе».
Need on siis Šedrik ja Oi tub-tuba, Oi tamm tammeke.
Хочу тільки нагадати нашим радіослухачам, що з вами програма «Від бароко до року», і сьогодні говоримо з нашими гостями, естонським чоловічим хором «Forestalia» та художнім керівником та диригентом хору «Гомін» Русланом Ляшенком та Олесею Дутко, директором Львівського муніципального хору «Гомін». І історія хору «Forestalia». Взагалі, що це за гості? Хор «Forestalia» – це аматорський колектив, який об'єднує працівників лісового господарства з усієї Естонії. Естонія, як ми знаємо, країна невелика, але уявити, що колектив збирається досить нечасто. Але от хор, нагадуємо, був заснований в 72-му році з ініціативи тодішнього міністра лісового господарства та охорони природи Хейно Тедера. І ядро хору тоді складали випускники Тартуського академічного чоловічого хору. І відтоді хор брав участь у всіх співочих святах. І днях чоловічої пісні увійшов в число 10 кращих чоловічих хорів Естонії. Отакі гості у нас сьогодні у студії Львівського радіо. Як вам вдається збиратись на репетиції і таки мати такий достойний доробок у своєму репертуарі? Я запитую це одного нашого гостя, Тону Нага.
<clears throat> Meie koor käib iga 3 nädala tagant üle Eesti tuleb kokku, laulame üks päev korraga ja siis on jälle 3 nädalat vahet ja jälle tuleme kokku.
Збиратись на репетиції нелегко. Це один раз на 3 тижні, один день п'ятниця. Співаємо впродовж 6 годин.
Ja suvel
На початку року усі отримують програму і розклад репетицій.
on meil igal aastal suvel laululaager, mis kestab 5 päeva.
Влітку у нас тиждень співочого репетиційного табору, завжди у різних місцях Естонії, на завершення якого ми завжди даємо концерт.
Siis on 5 rasket pikka tööpäeva. 6 tundi päevas. 6 tundi laulame päevas, täpselt nii.
Дуже шкода, що на радіо ми не можемо бачити одягу, в якому виступають наші гості на сцені, а тільки скажу, що формою є зелений мундир лісівників зі скрипковим ключем на петлиці та капелюх з пером. Це таке перенесення в історію, мабуть, і така казковість на сцені.
Meie vormiks on metsameeste vorm, mida enam metsamehed ei kanna, seda vormi kanname nüüd ainukesena meie. Veel ja sellega me püüame säilitada.
Це була колись форма лісників. Ми зберігаємо давню традицію.
Seda metsameeste vormi olemasolu veel Eestis.
Нас упізнають, і ми, звичайно, помітні.
Ja see on roheline ülikond ja suvistel pidulikel üritustel siia juurde kuulub veel roheline kaabu.
І зараз ми з задоволенням слухаємо композицію у виконанні естонського чоловічого хору «Forestalia», яка була виконана в часі 40-річного ювілею хору, з яким ми вас теж вітаємо, але це вже відбулося, ви вже наближаєтеся до наступних ювілеїв, я думаю, що вони будуть не менш ефектними. І повертаємося до студії згодом.
Повертаємося до студії Львівського радіо. Нагадую, що з вами програма «Від бароко до року» і говоримо сьогодні з гостями, представниками естонського чоловічого хору «Forestalia» та директором Львівського муніципального хору «ГОМІН» пані ОЛЕСЕЮ ДУТКО та художнім керівником та диригентом хору «ГОМІН» паном Русланом Ляшенком. Пане Руслане, пані Олесю, чому для нас є важлива творча співпраця з естонськими хорами? Ви є професіоналами, хор є відомий у світі, багато гастролюєте, і це приємно, що приймаємо таких гостей у нас у Львові.
Ну, я хочу підкреслити властиво важливість цього, власне, концерту і, я думаю, такого спільного нашого початку творчого такого проекту. Я надію, що і ми маємо дуже велике давно, вже давно бажання поїхати в Прибалтику, тому що, я думаю, для кожного українського диригента і для українського співака є надзвичайно цінним побувати в цій державі, яка на протязі всього свого існування і в радянський період, який був колись в нас, так, власне, ми чомусь всі ісповідували багато хорів і диригентів Прибалтійську школу, бо тому що там дітки співають з маленького віку, там в музичних школах великий акцент ставиться на хоровий спів. В загальноосвітній школі в них урок музики, це в основі спів хоровий. Це країна, яка започаткувала і далі продовжує традиції хорового мистецтва. Це відкриті співочі поля, де з'їжджаються тисячі, тисячі хорів. І тому сьогодні ми почули, що хор, на диво і здивуванням для мене було, що хор мав до 100 чоловік. Розумієте, у нас це є великі зведені хори з трьох колективів, а тут один колектив мав 100 чоловік. Це дуже цінно. І, власне, чим цінне для нас, українців, тому що в нас десь є подібна манера співу, виконання, це академічний спів, Це виконання культури звуку при співі, це прибалтійська школа хорова, властиво, нас, українців, також багато навчила свій час таким, знаєте, вокально-хоровим навикам співі, це і чистота інтонування. Це досконале інтонування, стрій хору, це ансамблевість, це однотипний ансамбль, це агогічні прийоми співу. Власне, і тому правильно сказав пан диригент, що ми дуже є подібні у виконанні, тому що в нас є дуже гарна школа бельканто десь, в швидких темпах вони по-інакшому співають, бо вони мають свої національні традиції, а ми по-інакшому. Так що для мене, особливо для диригента, це дуже приємно, що ми сьогодні маємо в нас в Україні і у Львові такий цікавий колектив з Естонії.
Таких гостей, так.
Ну і я продовжу. Ви знаєте, в нас говорять так, що Львів відкритий для світу, але ми, львів'яни, хочемо світ відкривати для наших мешканців. Це виявляється в таких міжнародних культурних співпрацях. І, зокрема, оскільки ми хоровий колектив, звичайно, ми будемо працювати більше в цій галузі, запрошувати багато хорових колективів і з інших міст, з інших держав, щоб показувати всю красу хорової музики і робити рекламу, пропаганду хоровій музиці, як ми патріоти своєї хорової справи. Ну, звичайно, нам дуже приємно, що, власне, цей захід, цей проект відбувся при підтримці посольства Естонії в Україні. Ми дуже дякуємо за таку пропозицію до співпраці і підтримку цього нашого заходу, що ми маємо можливість приймати цей чоловічий хор у Львові. Дуже приємно нам, що оце святкування Дня Незалежності України 24 серпня співпадає трошечки в часі з святкуванням річниці відновлення Дня Незалежності Естонії, тому що День Незалежності, відновлення незалежності Естонії є 20 серпня і День Незалежності України. Це так, знаєте, якось так дуже співпало, дуже гарно. І, звичайно, що нам приємно, що і в такий час, в буремний час, підтримують Україну, не бояться приїжджати до України. Звичайно, оці наші такі співпраці творчі будуть нести позитивний імідж України в світі. І
Я не знаю, чи ви мене підтримаєте, чи правильно я розумію, тому що хорове мистецтво, наука хорового мистецтва – це в першу чергу це вміння слухати один одного. Оце навчання чути того, хто є поряд з тобою, і Навіть школа того, як залишатися особистістю поряд з іншими особистостями. Ось саме оця внутрішня свобода, вона якраз проявляється в хоровому мистецтві.
Власне, що приємно, ми не акцентуємо увагу на професійності хорових колективів, на професійних хорових колективах. Ми хочемо показати, наскільки красивим, наскільки творчо багатим є аматорський хоровий колектив, щоб розвивати аматорські колективи, пропагувати, щоб не боялися люди, мовляв, ой, я не знаю нот, в мене голоса немає, я чомусь кремпуюся приходити до хорового колективу. Ми запрошуємо, якщо ви хочете співати, ви любите, шукайте поруч з собою, в своєму колі колектив і приходьте до тих колективів, творіть, розвивайте хорову музику, бо це буде тільки на користь нашій справі.
Я ще додам, власне, знаєте, по-свіжому такому приємно згадати. Я буквально 3 тижні тому повернувся з міжнародного конкурсу з Іспанії, з міста Торрев'єха на півдні Іспанії. І знаєте, от ви дуже слушно так задали питання, тому що чомусь в нас так звикно деколи відноситись до того професійний хор, аматорський хор, ну, тобто самодіяльний хор. Власне, конкурс подає нам всю картину кожної країни мистецтва, власне, хорового, тому що от цього року це були надзвичайно потужні хори, сильні. З України це були два колективи «Легенда» з Дрогобича і Хмельницький хор муніципальний, це два професійні хори. На жаль, шкода, не могли якось завоювати місця, бо там свої нюанси є такі трошки політичні, географічні розігруються, але були потужні колективи надзвичайно сильні. Це країна Куба, Індонезія, Латинська Америка, Іспанія. І як я спілкувався з диригентами того року, то, власне, я побачив, що там дуже багато колективів є, отак як до нас приїхали гості, це студенти університетів, не музичних факультетів, це співробітники якоїсь певної галузі. І дуже мало виключно було професійних колективів, розумієте? І ми тут, власне, диригенти, маємо можливість порівняти, що професійний хор стоїть на одній тій самій щаблі, розумієте, виконання, так як і аматорський. Значить, величезна праця, тому і правильно ви підкреслили співати всім, і тому наші десь народи такі співучі, що ми співаємо всі незалежно, чи маємо освіту, чи ні.
Я думаю, що це теж є тактика професійна ворогів. Убий пісню, убий бажання співати, і ти завоюєш народ. І я думаю, що спів Гуртовий спів, коли люди збираються і хочуть почути один одного, тим більше, коли збираються на міжнародних фестивалях, які відбуваються вже традиційно у нас у Львові, львівські зустрічі, це є така унікальна можливість, де різні народи можуть зустрічатися, співати разом на одній сцені, чути один одного і розумітися. І я думаю, що саме пісня, саме хорове мистецтво, можливо, і врятує цю планету.
Цілком з вами погоджуюся і тут продовжу фразу, що коли муза творить, тоді мовчать гармати.
Я вам бажаю тільки творити, творити і творити. От знаєте, сьогодні бракує чоловічих голосів. Неймовірно бракують саме правдивих, глибинних, автентичних чоловічих голосів. І я направду вдячна, що ви є, що ви співаєте, що ви приїжджаєте в Україну і ділитеся своїм мистецтвом. І побажання для українців в часі наших свят від вас.
Ja meie poolt, meie Forestalia poolt ja see on siis ka samas kogu meie rahva poolt, Ukraina rahvale tänaseks pidupäevaks kõike, kõike head ja loodame, et inimlikkus pääseb.
Найщиріші привітання від естонського народу і від нашого хору. Щоб не було війни, панувало взаєморозуміння, культура і спів.
Oleme ilusasti oma eluga rahul, et meil ei oleks vaenu kusagil.
І я дякую своїм гостям у програмі «Від бароко до року» Естонському чоловічому хору «Forestalia», а саме диригенту Оло Ріцінгу, президенту хору Тону Нага, організаторам другого міжнародного хорового фестивалю «Львівські зустрічі» пані Олесі Дутко, дякую вам, пані Олесю, та Русланові Ляшенку, художньому керівнику та диригенту чоловічого хору «Гомін». Дякую вам, пане Руслане. З піснею «Разом ми направду переможемо», я впевнена в цьому. Дякую вам усім. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, за режисерським пультом Володимир Копець, монтаж Ольга Ільчук. Дякую вам.
Дякуємо.
Aitäh, aitäh.
Дякую.
Да.